Сьогодні розкажу вам про лікування. Тут всі корпуси з'єднані такими переходами. От ідемо ми до кабінетів лікарів. Спочатку приїжджаєте і заходите до лікарів. Вони вам назначають процедуру. Без лікарів процедуру ніхто не може назначити. Тому е, майте на увазі, якщо приїхали з якоїсь процедури, можете її не отримати. Треба або не казати ваші там хвороби всі лікарям, або там вибираєте вже процедуру. Самі без лікарів ви її вибрати не можете. Е, Зупинюсь тільки на таких процедурах, як от дуже цінних, як витяжка, припустимо, спини, підводна витяжка, ради чого сюди їдуть. От, з навантаженням і без, по схемам, вона дуже розвантажує позвоночний стовп. Є база спортивна, тут вся, всілякі бігові дорожки, спортзали. От. І також е, особливістю санаторію є те, що тут свіжі сірководневі джерела б'ють, дуже гарна свіжа сірка, яка дійсно лікує від багатьох хвороб. От, від гастрохвороб, бронхіту, легеневих хвороб, суглоби, пієлонефриту.